Україна може піти на вимушене перемир'я з Росією через наступ російської армії на Харків. Про це пише американське видання The New York Times. Там припускають, що наступ на Харків російських окупантів може стати причиною остаточної деморалізації українців та їхніх союзників. Водночас у виданні вважають, що така ситуація здатна призвести до перемир'я з Росією. Як пише The New York Times, метою нового російського наступу було змусити українську армію відвести війська на південь від Харкова, особливо в місті Часів Яр. Окупанти штурмують це місто вже кілька тижнів. Також видання пише, що на думку військових експертів, відкривши новий фронт на північ від Харкова, російська армія хоче полегшити прорив на певних ділянках. Військові аналітики вважають, що Україна ризикує втратити більшу частину армії, якщо замість виведення війська з небезпечних районів Харківської області вирішить утримувати регіон. Експерти також зазначають, що наразі росіяни намагаються створити буферну зону вздовж кордону, щоб ускладнити українським військам обстріли території Росії. Раніше в березні про санітарну зону заявляв також Путін. За його словами, її слід створити, щоб убезпечитися від українських атак. Пригадаємо, напередодні російські війська продовжили просуватися в Харківській області, де захопили низку невеликих населених пунктів уздовж кордону і відкинули українські війська з деяких позицій. Зокрема, на Вовчанському напрямку ворог здійснював авіаудари керованими авіаційними бомбами. Як повідомляє Міноборони України, попри складну ситуацію, Збройні сили продовжують захищати позиції на Харківщині. Тим часом, за словами командира підрозділу розвідки Дениса Ярославського, прорив на Харківщині стався через відсутність фортифікацій.
Ворог вільно увійшов у сіру зону по всій лінії кордону, яка в принципі не повинна була бути сірою. За 2 роки на українському кордоні повинні були стояти бетонні укріплення в мінус 3 поверхи, а не було навіть мін. Ми приходимо до думки, що це або шалене злодійство, або навмисний саботаж.
Військовий додав, що через відсутність фортифікацій ЗСУ знову втрачають людей та території, як це було у 2022 році.
Знаю, що 125-та ТРО, які покинули позиції, вже дає розклад про те, що їм впарювали на підпис акти приймання передачі фортифікацій, які навіть на 30% були не готові як завершене будівництво. Сподіваюся, що винні понесуть покарання.
Натомість влада заперечує проблеми з фортифікаціями. Кажуть, що їх збудували подалі від кордону. У 125-й окремій бригаді ТРО повідомили, що ситуація на Харківщині контрольована, а успіх росіян є умовним. Водночас президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні заявив, що на Харківщині зараз тривають жорстокі бої. В околицях міста Вовчанськ ситуація дуже складна, воно під постійним російським вогнем, а наші війська ведуть там контрударні дії. Софія Фенко, телеканал НТА.